Хрест Андрія Первозваного вже годину як прибув до Києва. Вікнам вдалося зафільмувати літерний потяг на під'їзді до столиці. Від самої Москви він мчав без жодної зупинки. Вагон з іконою той самий, в якому до Києва приїхала святиня. Вже нині пізно ввечері хрест доправило до Києво-Печерської лаври. Там цілодобово до кінця тижня він буде у Свято-Успенському соборі. І ми повертаємося до теми святкування хрещення Русі. Нагадаю, нещодавно хрест Андрія Первозваного, якого привіз з собою патріарх Кирило, прибув до Печерської лаври. Під лаврськими стінами тисячі прочан. Що там сьогодні відбувалося, розкаже Дмитро Литвиненко.
В лаврі аншлаг через Андріївський хрест. Зустріти його сюди прийшли сотні вірян. Їх, в свою чергу, зустріли посиленими заходами безпеки. Вхід до лаври через кордони міліції та металодетектори, окремі для священників. Їм дозволили проходити перевірку, не знімаючи хрестів. Президентів в лаврі сьогодні не очікують, але російський патріарх має державну охорону президентського рівня. В звичайній черзі віряни, серед них багато гостей з Москви. Там вони до хреста не встигли.
В Москве не попали, хотим здесь попасть. 6-7 часов там люди просто нескончаемый поток людей шел. Вот, поэтому очень сложно попасть там. Тут все-таки как-то поменьше.
Аби в Києві встигли всі, до храму пускатимуть цілодобово подвоє.
Я думаю, що до хреста захочуть приложитися президент, і наш президент, і гості президента, офіційні делегації. Це можна буде організувати, це не завадить людям вільно підходити до хреста. Одна-дві хвилини, на яку, можливо, перекриють для президентів, вони не завадять людям, щоб мати можливість помолитися біля святині.
Речник церкви каже, як 2 днів не вистачить, Київ буде вести перемовини з грецькою церквою про другий триваліший візит. Дмитро Литвиненко, Костянтин Богуславський, програма «Вікна», СТБ.